Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про освітлення для розсади. Основні правила. Одним із ключових факторів, що впливають на здоров'я та розвиток розсади, є правильне використання освітлення. У весняний період розсаді життєво необхідно достатньо світла для нормального росту та розвитку. Залежно від культури, тривалість і інтенсивність освітлення можуть різнитися. Важливо знати, які рослини потребують довгого, а які короткого світлового дня і як правильно досвідчувати розсаду. Перш за все, важливо враховувати, що розсада потребує достатньої кількості світла для здорового росту. Освітлення повинно бути рівномірним та достатньо інтенсивним, щоб забезпечити розсаді всю необхідну енергію для фотосинтезу. Для цього можна використовувати штучне освітлення, таке як лампи з білим або спектральним світлом. Рослинам, так само як і людям, необхідний режим дня та ночі. Якщо ж взагалі не вимикати лампу, то у них буде дефіцит поживних речовин і ріст відразу ж зупиниться. Друге правило полягає в правильному розміщенні рослини під джерелами світла. Розсаду слід розміщувати на відстані, яка забезпечує рівномірне освітлення кожної рослини. Також слід уникати тіні та перекриття світла, оскільки це може призвести до деформації та затримки росту розсади. Відстань від джерела світла до горщика залежить від самого джерела. Чим лампа більше нагріває повітря, тим далі ставиться паросток. Визначте відстань так. Піднесіть руку до лампи, поки не відчуєте печіння. Потім поступово віддалитеся від джерела світла, і коли відчуття печіння зникне, це й буде місце розташування розсади. Третє правило стосується тривалості освітлення. Кожен вид рослин має свої власні вимоги щодо тривалості світлового дня. Деякі рослини потребують більше годин світла, тоді як інші можуть зростати при меншому освітленні. Важливо дотриматись рекомендацій щодо тривалості освітлення для кожного виду розсади, щоб забезпечити їм оптимальні умови для росту та розвитку. У середньому підсвічувати розсаду необхідно приблизно чотирнадцять-шістнадцять годин на добу за умови, що це південний регіон, а культура стоїть на підвіконні. У такому разі підсвічування можна включати як вранці, так і ввечері. Наприклад, з шести до восьми ранку, а ввечері з вісімнадцятої до двадцятої години. Винятком є похмура погода та північна сторона. Після появи перших сходів варто забезпечити їм цілодобове підсвічення. Як тільки рослина зміцніє і на ній почнуть з'являтися перші листочки, лампу потрібно залишати включеною на десять-вісімнадцять годин. Помідорам потрібно більше світла – від п'ятнадцяти до сімнадцяти годин. Перед тим, як висаджувати їх у теплицю, освітлення потрібно надавати на десять-дванадцять годин.
Перцям та баклажанам достатньо буде чотирнадцяти-шістнадцяти годин. Як тільки з'являться перші листочки, підсвічування можна скорочувати до десяти-дванадцяти годин. Освітлення впливає на багато аспектів росту та розвитку розсади, тому правильне використання світла має велике значення. Дотримуйтесь основних правил використання освітлення, кожен садівник зможе забезпечити здоровий та сильний ріст розсади, що покращить їм шанси на успіх у майбутньому. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.